Meta відкриває розумні окуляри з додатками та помічником штучного інтелекту. Епоха розумної оптики, як Meta змінює нашу взаємодію зі світом та майбутнім розрахунками. Останніми роками ми спостерігаємо швидкий розвиток технологій, що стирають межі між фізичними та цифровими світами. І якщо раніше концепція розумних окулярів здавалася фантастичною від наукових фантастичних фільмів, сьогодні це стає реальністю. Нещодавня ідея Meta про нові розумні окуляри, включаючи побудований дисплей, голосовий помічник, заснований на штучному інтелекті та інтеграції з мета-екосистемою, позначає важливий перелом у розробці носячих технологій та, можливо, у концепції розрахунків. Я, як людина, яка активно стежить за розвитком технологій і використовує різні гаджети для роботи та розваг, я бачу в цьому не лише еволюцію носячої електроніки, а потенційно революційної зміни парадигми. Пам'ятайте, як смартфони змінили наш метод спілкування та доступ до інформації. Розумні окуляри, на мою думку, можуть створити аналогічний ефект, але з набагато глибшим проникненням у повсякденне життя. Від гаджета до інтегрованої частини життя. Перші покоління розумних окулярів, включаючи попередні моделі Meta, часто сприймали як цікавий, але не зовсім практичний гаджет. Вони пропонували цікаві функції, такі як фото та відеозйомка, але їх дизайн та функціональність часто були далеко не ідеальними. Нові моделі, особливо Meta Промінь Display, демонструють значний прогрес у розробці та інтеграції. Той факт, що окуляри виглядають як звичайні стильні окуляри, а не об'ємний пристрій, значно підвищує їх привабливість. Це ключовий фактор масових технологій. Уявіть, ви ходите по вулиці, читаєте сповіщення, відповіді, отримаєте поради щодо навігації, не виводячи з вашої кишені телефон. Це не просто зручність, це зміна методу взаємодії з цифровим світом. Штучний інтелект як центральний елемент. Однією з найцікавіших особливостей нових моментів є інтеграція з голосовим помічником на основі штучного інтелекту. Це не просто Siri або Alexa з окулярами, це потенційно набагато більш досконалий інструмент, який може зрозуміти контекст, прогнозувати потреби та адаптуватися до індивідуальних уподобань користувача. Уявіть, що окуляри можуть автоматично розпізнавати об'єкти навколо вас, надавати інформацію про них, перекладати в режимі реального часу, допомогти у прийнятті рішень. Це не просто помічник, це інтелектуальний супутник, який розширює ваші можливості та допомагає вам орієнтуватися по навколишньому світі. Саме тут потенціал лежить на створенні суперіналій, про яку говорить Марк Цукерберг.
Хоча концепція може здатися далеко не реальністю, Meta постійні інвестиції в розвиток штучного інтелекту, включаючи створення нових центрів обробки та оновлення відділів ШАІ, свідчать про серйозні наміри. Дзвінки та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, ряд викликів на шляху до масового прийняття розумних окулярів. Конфіденційність, інтеграція камер та мікрофонів у окулярах викликає розумні побоювання щодо конфіденційності. Необхідно розробити чіткі правила та механізми захисту даних, щоб уникнути зловживань. Ціна, вартість нових окулярів, особливо моделей з дисплеєм, досить висока. Для широкого розподілу необхідно знизити ціну та зробити технологію доступною для більшої кількості людей. Енергоефективність, робота камер, мікрофонів, дисплея та штучного інтелекту вимагає значної кількості енергії. Необхідно розробити більш енергоефективні рішення для продовження роботи акумулятора. Дизайн та зручність, незважаючи на вдосконалену конструкцію, окуляри все ще можуть бути об'ємними та незручними для довготермінового носіння. Необхідно продовжувати вдосконалювати дизайн та ергономіку. Однак я впевнений, що ці виклики будуть подолані. Історія технологій показує, що інновації, які стикаються з початковими труднощами, стають невід'ємною частиною нашого життя з часом. Мій особистий досвід та прогнози. Я особисто вважаю, що майбутнє розрахунків – це розрахунки, інтегровані в наше повсякденне життя, і не замикаються в смартфонах чи комп'ютерах. Розумні окуляри – один з ключових елементів цієї трансформації. Уявіть, як розумні окуляри можуть змінити освіту. Учні зможуть отримувати інтерактивні уроки, дивдоповнену реальність, взаємодіяти з віртуальними моделями. Або як вони можуть допомогти людям з обмеженими можливостями, надаючи їм нові методи спілкування та доступ до інформації. Я також бачу величезний потенціал у використанні розумних окулярів у професійній галузі. Експерти можуть використовувати їх для отримання інформації в режимі реального часу, віддаленого доступу до даних, навчання та спільної роботи. Зрештою, я думаю, що розумні окуляри стануть такими ж, як і смартфони. Вони стануть невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, розширюючи наші можливості та допомагаючи нам орієнтуватися по навколишньому світі. Висновок: нова ера розрахунків. Ідея Meta про нові розумні окуляри – це не лише еволюція носячої електроніки, це потенційно революційна зміна парадигми в розрахунках. Інтеграція з штучним інтелектом, стильним дизайном та широкими можливостями застосування робить їх однією з найбільш перспективних гаджетів майбутнього.
Незважаючи на виклики, я впевнений, що розумні окуляри стануть невід'ємною частиною нашого життя, розширюючи наші можливості та допоможуть нам орієнтуватися на світ навколо нас. Ми перебуваємо на межі нової ери розрахунків, де технології інтегруються в наше повсякденне життя, що робить його більш зручним, продуктивним та цікавим. А розумні окуляри – лише один з ключових елементів цієї трансформації.